Христос рождається! Розпочинаємо нашу денну молитовну варту. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Чому хочеш відкласти на завтра свою постанову? Встань, зараз починай і так кажи. Саме тепер пора це робити, саме тепер пора боротись, саме тепер настав час виправитись. Чому людина нічого не досягає? Відповідь проста. Вона все відкладає на завтра. Сьогодні я ще так, а от завтра я почну цю справу. Сьогодні я ще викурю одну сигарету, завтра кину. Сьогодні я ще <clears throat> вип'ю цю бутилку пива, завтра кину пити. І так все робиться. Бачите, Тома Кемпійський, він звертається до монахів. Тобто, е, в цій своїй книжці «Наслідування Христа» він окремо виділяє постанови, поради для монахів. І він говорить, що в своїх цих настанов він важ, звертається до, до, мона, до монашества, до, до ченців, говорить про важливість їхньої постанови, тобто важливість зміни свого життя. Що якщо людина хоче, якщо ченець хоче досягнути якогось духовного успіху, тобто звільнитися від своїх пристрастей, він зобов'язаний просто почати працю. І не завтра, а сьогодні. І оця настанова, насправді, вона стосується всіх нас, всієї України, особливо зараз в контексті війни. Знаєте, дивлячись на наше суспільство, я розумію, наскільки ми ліниві. Так, я скажу за всіх практично. Чому ліниві? Скільки раз кожен з нас казав, я почну завтра. Я це зроблю завтра. Я це зроблю пізніше. І от коли війна була близько домівок більшості українців, всі готові були боротися. Ну як тільки війна відсуває, відсунулась, що сталося? Це не моє, я завтра, я потім, колись. Я піду воювати тоді, коли вона, війна прийде до мого порогу.
Але коли ми будемо відкладати той момент, що я піду захищати свою країну, то коли вже ця війна прийде на свій, на наш поріг, от тоді вже буде пізно. Знаєте, це нагадує мені одну давню притчу про лінивого чоловіка. В одного чоловіка було велике поле, ну не то, що велике, було поле. Був це, і там він колись насадив виноградник, якийсь період його доглядав, а потім що сталося? Раз йому було важко вийти до цього виноградника, третій, четвертий, а потім стало, та я завтра, і каже, та я завтра. В результаті виноградник заріс чагарником. І в цьому чагарнику поселилася лисиця. Вивела своїх малят і жила в норі. І оцей чоловік, який завжди казав, що я завтра піду до свого виноградника, завтра зроблю, я сьогодні не маю сили, я сьогодні не маю того, я не маю того. І що він каже? Одно все ж таки наважився він вийти, приходить до цього виноградника, бачить цей чагарник і каже, ну, іду візьму косу, зараз буду косити. І малеча цієї лисиці почули і каже, мамо, мамо, треба втікати. На що мати лисиця каже, не потрібно, він лінивий. Він прийде завтра, ще нині побудемо. І чоловік цей подивився, взяв косу, щось йому не захотілося, бо сонечко вже почало припікати. Сказав, завтра буде холодніше, прийде. На другий день та сама історія повторилася. Він прийшов, подивився, знайшов причину, що би не робити, і вернувся. І так весь час. І це, ці діти, ці лисиці кожен день казали своїй матері, каже, давай будемо тікати, бо він зараз це зробить. На що лисиці казали, ні, почекаємо до завтра. І от одного разу оцей чоловік, прийшовши, сказав, та ні, не хочу я косити. Візьму, підпалю це поле, і хай все згорить. І тоді лисиця сказала своїй мале, своїй малечі, ось тепер треба втікати, бо він це зробить. Що це означає для всіх нас? Що якщо ми в своєму житті будемо відкладати на завтра всі свої справи, рішення, будь-які свої настанови, то в один момент в нас згорить все. Ми втратимо все. Відкладаючи на пізніше прийняття рішення, вирішення якоїсь справи, постанови, ми насправді втрачаємо все.
Тож не відкладаємо на завтра те нічого. Якщо ми вирішили це зробити, значить я маю це зробити в цей момент, коли я це вирішив. Якщо, звичайно, немає дійсно об'єктивних причин це відкласти. Відкладаючи на потім, ми породжуємо собі лінивство, ми породжуємо собі байдужість, ми породжуємо у собі безвідповідальність. Чому я й кажу, що всі ті, хто думають, що війна далеко і що вони можуть сховатися від цієї війни, вони породжують в собі безвідповідальність. І через їхню безвідповідальність прийде вогонь, який спалить усе. Тож не відкладаємо нічого. Вирішили робити. Робімо. Прийшла війна в наш дім. Не треба чекати, що хтось за нас це зробить. Це маю зробити я і сьогодні. Є розруха економічна в нашій країні. Не треба чекати, що нам хтось дасть якісь там гроші, щоб я десь колись щось там почав робити. Я маю це робити, починати робити вже і зараз цю хвилину. Якщо я прийшов до влади, то не треба собі говорити, перше я для, про себе подбаю, назбираю собі як можна більше, забезпечу себе, своїх дітей і внуків майбутнє, а тоді почну працювати. Ні, попрацюй для всіх, і ти будеш мати все. Ще раз повторю, відкладаючи справи на потім, вирішення їх, відкладаючи постанови на потім, ми породжуємо байдужість і ми породжуємо вогонь, який прийде і спалить усе, що в нас є. Запрошую до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, ці ось цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках, і всіх тих, які зараз перебувають в полоні. Поверни їх живими і неушкодженими додому. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб це був день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос рождається!